Чина бульбиста Lathyrus tuberosus. Чина бульбиста або горошок бульбистий Lathyrus tuberosus – багаторічна рослина роду чина, родини бобових. Видова назва в перекладі з латинської мови «бульбиста» вказує на особливості будови кореневої системи. На тонкому кореневищі утворюються потовщені корені, схожі на редьку. Також відома під народними назвами жола підземна, ласковиця, орі́шки земляні, чечевичка, чина розова. Кореневище розгалужене, тонке, з бульбоподібним, потовщеним, веретеноподібним або майже кулястим корінням. Стебла повзучі, злегка опушені, тоненькі, завдовжки двадцять п'ять – сто сантиметрів, від основи гіллясті, висхідні або розпростерті, гостро гранисті, некрилаті, чіпляються за допомогою листових вусиків. Прилистки напівстрілковидні, завдовжки від п'яти до двадцяти п'яти міліметрів. Листки з гранчастим некрилатим черешком завдовжки до чотирьох міліметрів. Вісь листка закінчується вусиком, у верхніх листків зазвичай гіллястим. Листочки однопарні, довгасто-овальні або довгасто-обернено-овальні, тупуваті з гострим кінцем. Завдовжки до п'яти сантиметрів, завширшки до двох сантиметрів. Нижні два листки лусковидні, перші розвинені листки двійчасті, з шиловидними або напівстрілковидними прилистками. Квітконоси іноді дещо зігнуті, довші за листки. Кисті не густі, з трьома-сімома квітками, з яскраво-червоним віночком завдовжки тринадцять-сімнадцять міліметрів. Приквітки ланцетно-шиловидні. Квітконоси майже однакової довжини з чашечкою або довші. Чашечка довжиною п'ять-шість міліметрів, верхні зубці трикутні, нижні ланцетні, коротші трубки або майже рівні їй. Віночок пурпурово-червоний, завдовжки п'ятнадцять-двадцять міліметрів.
Зав'язь переважно в нижній частині, вкрита дрібними залозками. Квітки завдовжки один-два сантиметри, пурпурово-червоні, із запахом, чашечка широко дзвоникоподібна, зубці чашечки коротші або дорівнюють трубці. Прапор блідокарміновий. Цвіте у червні-серпні, з другого, а іноді й третього року життя. Боби донизу відігнуті, довгасто-лінійні, майже циліндричні, голі, злегка роздуті, завдовжки три-чотири сантиметри, завширшки чотири-сім міліметрів, жовтувато-бурі. Плодоносить в липні-серпні. Насіння до чотирьох міліметрів в діаметрі, кулясте, стиснуте з боків, темно-буре, майже гладке, рубчик лінійний, охоплює одну десяту частину насіння. Маса тисячі насінин близько дванадцяти грам. Насіння проростає з глибини не більше двадцяти сантиметрів. Свіже стигле насіння не проростає. Сходи з насіння і пагони з бруньок на бульбах з'являються у квітні-травні. Зустрічається в Європі, на Кавказі, в Сибіру, на Алтаї, в Середній Азії, на півдні Далекого Сходу, в північно-західному Китаї. Росте в степу, а також на полях, пасовищах, як бур'ян, іноді злісний, на посівах, по лісових узліссях і чагарниках, переважно на чорноземних ґрунтах. Поширена у степовій зоні та в Криму. Північніше кордону чорноземів зустрічається рідко. У горах зустрічається на висоті до тисячі вісімсот метрів, компонент природних фітоценозів, на луках і серед чагарників, а також на перелогах, рідше в посівах. Віддає перевагу пухкому аерованому ґрунту. Через фізіологічні особливості бур'яна, який не росте вгору, а стелиться по землі, частим наслідком забур'янення посівів є їх вилягання. Окрім того, бур'ян відбирає необхідну культурним рослинам вологу та поживні елементи з ґрунту, пригнічуючи їхній розвиток. Ускладнює збір врожаю, зменшує врожайність сільськогосподарських культур.
За словами фахівця, чина, яка розмножується корінням і насінням, може стати справжнім лихом, адже, по-перше, на полях майже не застосовується оранка, яка б сприяла її викоріненню. По-друге, не всі гербіциди успішно виявляють себе проти цього бур'яну. Чину культивують як продовольчу культуру в Новій Зеландії і Нідерландах. На пасовищах до цвітіння добре поїдається всіма видами сільськогосподарських тварин. Коріння можна згодовувати свиням. В зеленій масі міститься до двадцяти п'яти відсотків протеїну і до чотирьох цілих п'яти десятих відсотка жиру. В бульбових потовщеннях вісімнадцять відсотків протеїну, нуль цілих сім десятих відсотка жиру, п'ятдесят відсотків крохмалю, сім цілих п'ять десятих відсотка сахарози, десять цілих дві десятих відсотка глюкози, дев'ять цілих три десятих відсотка клітковини. Рослина містить сапоніни. Клінічно доведено, що чина бульбиста володіє хорошими відхаркувальними властивостями. Однак в традиційній медицині не використовується, тільки в народних способах лікування. Застосовується надземна частина рослини. Час збору залежить від того, що конкретно ви хочете отримати. Квітки, стебла і листки збирають липень-серпень, коріння – вересень-жовтень. Траву просушують в прохолодному місці, без попадання сонячних променів, зберігають в мішках з полотна або паперу. В народній медицині застосовували як в'яжучий засіб. В деяких країнах чина бульбиста вирощується в якості продовольчої рослини поряд з іншими бобовими. Коренева система рослини утворює їстівні бульби середньої величини, що досягають в діаметрі від трьох до восьми сантиметрів. Збирають урожай восени. Бульби багаті крохмалем і цукрами. Бульби завбільшки з лісовий горіх застосовують в їжу. Вживають в сирому вигляді, за смаком нагадують редис, також вживають у вареному і смаженому вигляді. У Німеччині рослина відома під назвою свинячий хліб, земляний мигдаль або горіх. На Кавказі їх очищують від скоринки, варять в солоній воді і вживають в їжу.
З молодих листків чини роблять салати. Чина бульбиста – посередній медонос, але його активно відвідують бджоли і використовують як джерело підтримуючого медозбору. Медопродуктивність до двадцяти кілограмів на гектар. Рослина з ароматними квітками вирощується для декоративних цілей. Може використовуватися як багаторічний запашний горошок. Іноді чину бульбисту застосовували як добриво. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.